Вітаю! Сьогодні я хочу коротенько для вас зробити відео на тему «Так чи ні» на ваше питання. Поставте будь-яке питання картам, на яке можна дати відповідь так чи ні. І отримати цю відповідь. Не обов'язково, що відповідь так буде для вас позитивною. Можливо, хтось дуже чекає відповіді ні. Тому я буду дивитися не на характер відповіді, так, чи позитивний він, чи негативний він для вас, а саме на відповідь так чи ні. Тому, будь ласка, формуйте будь-які питання, ставте їх коректно картам. Ну, просто задавайте отак, якби ви задали питання людині, очікуючи відповідь, просту відповідь, так чи ні. Так, я вам запропоную 6 варіантів. Ви можете поставити 6 питань. Якщо щось потрібно буде уточнити, то я просто буду дотягати карти і буду уточнювати. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте. Будь ласка, ставте питання, я вам дам трошки часу. Добре. Визначилися? Я нагадую, що тайм-коди є в описі до цього відео, під всіма моїми відео є тайм-коди, щоб вам було легше орієнтуватися. Добре, я починаю перший варіант. Так чи ні на ваше питання. Тут потрібно докладати. Я б сказала, що так. Знаєте, тут відповідь так, але от таке відчуття, що зараз якраз по 6 мечей це завжди якийсь перехід. І от зараз це той період, коли зараз, саме зараз вирішується це питання.
Дуже, дуже велика ймовірність, що ви отримаєте відповідь так. Тобто, я би так, знаєте, сказала, не просто відповідь так, а ви отримаєте позитивну відповідь. Розумієте? Тобто, якщо є для вас відповідь ні позитивною, тоді буде ні. Тобто ви отримуєте позитивну відповідь, ви отримуєте ту відповідь, яка дуже сильно вас порадує, ту відповідь, яку ви хочете отримати. Це дуже велика ймовірність. Але саме зараз формується, тобто саме зараз це питання вирішується. Зрозуміли? Я перепрошую знову за сторонні звуки. Як тільки я сідаю записувати відео, у мене кицька починає займатися своїми справами <laughs> дуже голосно. Тому я перепрошую, якщо є якісь сторонні звуки. Якщо чесно, мене особисто це дуже дратує. Я сподіваюся, що вас це не дратує. Непоганий варіант. Насправді непоганий, але, знаєте, тут ви... Ну, давайте я хочу докласти на іншій колоді. Маленького принца візьму колоду. Тут якраз вирішується це питання. Добре, а я хочу вам витягнути пораду, тому що якщо зараз якраз вирішується це питання, то от вам якусь пораду хочеться, що вам потрібно зробити? Чи, можливо, ви можете якось вплинути на результат, або, можливо, вам нічого не треба робити. Давайте пораду для вас. Значить, дивіться, порада вам така. Сидім на попі ровно. Нічого... Ой, тут, <laughs> до речі, бачите, хлопчик, маленький принц, він якраз і сидить. <laughs> Тобто, нічого не робите, ви отримаєте те, що ви хочете. Ну, дай Боже, щоб це було в загаданий термін. Якщо ви загадували терміни, то так. Може бути, можливо таке бути, що трохи відтягнеться. Але, ну, все може бути. Знаєте, якщо просто тут і зараз вирішується доля цього питання, то, можливо, є якась ймовірність, що щось може втрутитися, і це питання затягнеться. Але я б сказала так, відповідь на ваше питання позитивна. Саме ту відповідь, яку ви хочете отримати. О, отак. Саме ту відповідь, яку ви хочете отримати. Хороший варіант. Другий варіант. Другий варіант. Тут ні. Тут я б сказала так. Тут ні, 100%. Причому от саме ні і те, що вам не... Я хочу докласти все-таки.
Значить, слухайте. Відповідь на ваше питання – ні. Саме ні. Для тих, для кого ні є небажаною відповіддю, ви хочете отримати так, то тут вам ось інформація така. Ви чогось не знаєте, ви чогось не знаєте до кінця, і доля, якось доля цього питання, ну, ви відразу, ви якби ні отримаєте, так? Ви отримаєте ні, але з часом ви це якось пропрацюєте, щось зміниться у вас, щось зміниться у просторі, ви отримаєте, ви якось переосмислите це питання. Ви, слухайте, може ви якусь трансформацію пройдете, може тут хтось загадав питання на стосунки з чоловіком якимось, або чи на отримання якоїсь роботи, ну щось таке. Відразу хочу сказати, спочатку ви отримаєте ні. Якщо ви особливо терміни загадували, якщо це ні для вас є негативним, так? І от, але потім ви якось попрацюєте, буде якась робота у вашому житті. От якось, знаєте, от, от хочеться сказати, ви себе прокачаєте. По ієрофанту ви, можливо, розпакуєте якісь знання. І тоді що буде в результаті? І тоді ви отримаєте десятку кубків, отримаєте так. Для тих, для кого відповідь «ні» є бажаною, то тут 100% ні. Для тих, для кого відповідь «ні» є небажаною, ви хочете отримати так, то в загаданий термін, чи спочатку вам відмовлять, спочатку ви отримаєте ні, так? Але потім щось таке відбудеться у вашому житті. І ви отримаєте оце так, оце бажане. Зрозуміли? Тут, до речі, дуже хороший варіант. Так, третій варіант. Третій варіант. Так чи ні на ваше питання? Так, 100%. Просто 100% так. І знаєте, що я вам хочу сказати? Якщо для вас відповідь так є дуже негативною, то що? То давайте я зараз дотягну карту. То вона є для вас негативною. Коротше, тут просто прямо, тут, дивіться, тут я б сказала так. Чи зраджує мені чоловік? Так, зраджує. Чи любить мене чоловік? Так, любить. Тобто тут на всі питання відповідь так. Який би окрас ця відповідь для вас не несла.
Якщо для вас відповідь «ні» є бажаною, а відповідь «так» є небажаною, то мої співчуття. Тут конкретно відповідь «так». Добре, четвертий варіант, так чи ні? Ось сама карта вискочила, перевернулась світ. Боже, дві трансформаційні карти. Значить, слухайте. Що я вам скажу? Тут іде трансформація. Це питання якраз вирішується. Якщо тут хтось робив ритуал, то він якраз в процесі. Зрозуміли? Якщо ви чекаєте, то знаєте, тут ви щось таке питаєте, те, що якраз зараз вирішується. Якраз зараз не просто вирішується, а трансформується. Процеси запущені по цьому питанню. І ці процеси запустили ви. Вони зараз в процесі. Ви знаєте, якщо ви тут загадували терміни, то в загадані терміни ви оце бажане так чи бажане ні, оце бажану відповідь ви не отримаєте. Вас це трохи засмутить. Але в результаті ви отримаєте ту відповідь, яку ви дуже-дуже сильно хочете отримати. Зрозуміли? Якщо ви хочете почути так, ви це отримаєте так. Якщо хочете почути ні, ви це отримаєте ні. Зрозуміли? Але тут якісь процеси. І це процеси трансформаційні. До речі, шановні колеги, якщо ви зараз робили якийсь ритуал, і ви його діагностуєте, я вам рекомендую залишити це в спокої і не діагностувати. Процеси зараз ідуть, ви можете їх порушити. Не поруште їх. Добре? Це хороший варіант. Трохи, ну, знаєте, тут такий шлях якийсь буде трохи тернистий. Тут ви так собі голову поморочите, я б так сказала. Але не переживайте, все одно ви отримаєте те, що ви... Взагалі все буде просто супер, ідеально буде. П'ятий варіант, так чи ні на ваше питання? Сила.
Це буде відповідь для вас бажана. Ви отримаєте бажану відповідь на це питання, але чомусь не зараз. Зараз ви знаєте, вас зараз світ поставив на паузу для того, щоб ви відчули свою силу і навчилися чекати, терпіння. Розумієте? Терпіння. Вас закаляють, загартовують, вас загартовують. Повисіть трошки в этом неведении. І знаєте що? Тут відразу хочу сказати, відпустіть ситуацію, ви отримаєте те, що ви хочете. Ви в результаті від світу почуєте ту відповідь, яку ви хочете почути, але пізніше. Тоді, коли ви відчуєте, що ви довіряєте цьому світу, знаєте, коли ви приймете, от дивіться, подивіться на карту повішеного. Поза жахлива. Тобто чоловік для того, щоб в такому стані вижити, це потрібно зібратися, зосередитися і не пручатися, завіснуть. Тоді, можливо, якийсь час можна вижити. Інакше, якщо дуже сильно пручатися, тут є ризик просто вивихнути ногу, розірвати зв'язки, і взагалі буде біль неймовірна, буде внутрішня кровотеча, людина просто може, ну вона так може загинути. А тут от і вам потрібно, знаєте, у цій напрузі ви повинні зосередитися і зупинитися. Це вас загартовують так. І от коли ви от словите вот этот дзен, вот это состояние доверия этому миру, що все одно у вашому житті все буде ідеально. Можливо, світ вам хоче дати набагато більше, ніж ви просите. І в результаті ви отримаєте просто ідеальну для вас відповідь, і ви будете дуже задоволені цим. Зрозуміли? До речі, тут можуть хтось теж загадувати щось на ритуали. Зачекайте, ритуал працює, але ви можете його порушити. Так, шостий варіант. Шостий варіант. Так чи ні? Ви знаєте відповідь. Навіщо ви питаєте, якщо ви знаєте? Ну, ви ж знаєте. Все-таки ви питаєте, хочете все перепровірити. Ну, давайте. Давайте.
Страшний суд говорить, що ви знаєте відповідь. Ви знаєте відповідь. Ну що ж ви питаєте? Давайте ще, от візьму прям для вас особисто ще третю колоду візьму. Давайте щось так. Так чи ні на ваше питання? А тепер слухайте. Ілюзія. Відповідь ви знаєте. Але чому ви блукаєте в своїх ілюзіях? Що ви хочете від мене почути? Ви знаєте відповідь. Вам ваша відповідь підказує інтуїція, або підказує, ви і так все знаєте. Ви знаєте відповідь на це питання. Навіщо ви питаєте? Що ви собі так не довіряєте? Вчіться довіряти собі. Не блукайте, ви зараз в ілюзіях блукаєте. Зосередьтесь, загляньте у свою підсвідомість. Там вже все є, там вже вирок є по суду. А ви в ілюзіях. Все. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Я всім дякую за увагу. Якщо щось не зрозуміло, ви хочете, щоб я якийсь варіант уточнила, то, будь ласка, пишіть в коментарях, я обов'язково відповім, обов'язково уточню. Добре, все. Я всім дякую за увагу, бережіть себе.